Помічник. Допоможи мені, віслючку, будинок побудувати, попросив кролик Кочеришко. Разом працювати і швидше, і веселіше. Я тобі іншим разом допоможу, а зараз у мене голова болить, відповів, удавано зітхаючи, віслючок на ім'я Альфабет, якому чомусь з усіх букв подобалися всього дві. І він весь час їх повторював. І-а, І-а, І-а. Нічого не сказав більше кролик і взявся до діла. Надів він фартух і рукавиці і почав з цегли стіни викладати. А на обід йому кролиця супу наварила, смачного, запашного, апетитного. Відчув віслючок запах супу, навіть слина в нього потекла. Прийшов він до свого приятеля кролика і каже: «Пам'ятаєш, Кочеришко, я тобі обіцяв, що наступного разу допоможу. Пам'ятаю. От я і прийшов, щоб допомогти тобі суп їсти. Разом ми з ним швидко впораємося. Дякую за допомогу, сказав кролик, тільки я зараз і без тебе обійдуся. Урок дружби. Жили два горобця – Чик і Чирик. Одного разу Чикові прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав у пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика.
Здрастуй, Чику, я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба, навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирик. А всі друзі повинні ділитися. Хіба не так? Ти, мабуть, правий, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик 5 зерняток і сказав: «Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби».